Should I stay or should I go? It's always tease, tease, tease.
Привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму задзеркаллі. З вами Еліс Таро, Аліса. Я вас вітаю. Сьогодні в нас буде огляд, ну, не розпаковка, тому що розпакувала я цю колоду деякий час тому. Вона в мене була <clears throat> в одному з зимових новорічних подарунків, який я вам не показувала навмисне. Хотіла трошечки поінтригувати і зробити огляд, от який саме зараз сіла робити. Це моє, можна сказати, відкриття минулого року. Зважаючи на те, що цей серіал, ну, ви бачите, Stranger Things, дуже дивні речі, так, він, здається, перекладається, не знаю, що. Очень странные дела, але як українською, дуже дивні речі, мабуть. Дуже дивні події, дивовижні події. Ну, не знаю. Stranger Things. Зупинимося на цьому. Серіал від Netflix, він мав кілька сезонів, от не пам'ятаю зараз, 3 або 4. Знаю, що останній сезон вийшов минулого року, і от саме там, не пам'ятаю коли, я його подивилася. Влітку чи восени, коли він там вже був у доступі. І коли я побачила, мені дуже сподобався цей серіал, він дуже класний, і коли я побачила цю колоду, звісно ж, очі загорілися. Ось така коробочка. Видавництво Titan Books. Невідоме мені донині видавництво, але вони не спеціалізуються саме на випусканні колод Таро. В них є кілька колод Таро, з яких поки що мене зацікавила лише ця. Ось така коробашка, вона дуже класна коробашка така. Відкриваємо. Тут, ну, це я зараз перевернула і все тут висипала. Ось такий гайд. Зараз покажу вам гайд. Тут ніби обгорілий такий папір, і карти також мають такий же вигляд. Покажу вам. Кейсі Джилі, укладач, і художник Сандор Зелей, Целей, якось так. Тут є опис. Ласкаво просимо до Хоукінсу, де речі є дивними. And just keep getting stranger. І стають ще дедалі дивнішими. Meeting your deck. Ну тут як взагалі там підступитися до колоди.
І далі пішов такий опис арканів. Дуже люблю, знаю, що в Левелін вони часто роблять в подарункових варіантах великі книжки, де така ілюстрація і опис. І тут так само, тільки тут така невеличка книжечка, вона не журнальної якості, але досить класної. Така паперова якість, ну, трішки ніби сірий папір, але він не офсет, знаєте, ну, не той такий, знаєте, газетка. <laughs> Він хороший, він класної якості, але він зроблений під таку газетку. Клас, дуже класно. І тут просто зображення і опис. Я дуже люблю, коли так в гайді роблять. Ну, це так просто солідно виглядає, по-перше. По-друге, це дуже зручно вивчати, коли можна просто взяти гайд. Ну, наприклад, мені це зручно. Розкажу чому, можливо, буде цікаво. У мене є мала дитина, і мені не дуже зручно брати з собою колоду Таро, коли я вивчаю, так, брати книжку, брати колоду Таро, розкладати, шукати потрібний аркан. Ну, колода в мене тоді в небезпеці, <laughs> якщо чесно, від маленьких ручок та зубів. І коли є просто такий гайд, коли можна його взяти без колоди, і тут є ілюстрація, це просто супер. Знаєте, я можу просто взяти гайд, коли він виявиться під загрозою, я можу його заховати, ну і таким чином можу опрацьовувати колоду. Ну, для мене це дуже круто. Причому отакий от формат долоньки, знаєте, я не знаю, це, як це, B5 чи як він. Ну, коротше, не буду заморочуватися, не буду вас теж те саме заморочувати. Такий формат мені дуже подобається, більше подобається, аніж здоровезні такі журнали. Ну, то більш подарунковий варіант, то, ну, якби в кожного свій смак. Але чисто з практичного боку, ну, клас. Ось такі є. Хто бачив цей серіал, той одразу пізнає ці обличчя. Тут все відомо, все знайомо, особливо пропрацьовувати тут нічого. Звісно ж, я прочитаю гайд, але, ну, якби тут і так все зрозуміло. Хто серіал не бачив, ну, тому ця колода, якщо чесно, буде ні до чого. Тут обов'язково перегляд серіалу, обов'язково. Тут, ну, як то кажуть, інакше не буває. Ну, така от ленточка чудова. Тут просто коробочка, вона дуже цупка, вона дуже красива, вона прекрасна, знаєте, я буду зберігати їх в коробочці, тому що, ну, вона мені дуже подобається. Ось так зроблю, щоб вам було видно. Знаєте, карти незвичайної якості якоїсь. Це зворот в нас, ніби палаючі такі літери.
Вони, ну, зріз прекрасний. Це вперше я тримаю колоду цього видавництва, я ж кажу, тому що в них не так багато колод, там 1, 2, 3. І це, мабуть, єдина, яка мені подобається, хоча шкода, тому що в них класна якість. Таке покриття дуже класне, матове, яке дуже приємне на дотик. Ну, я люблю матове. Ну, глянцеве теж люблю, але глянець по-різному може себе показувати. Він іноді може спрощувати колоду. Перепрошую, в мене щось трошечки зі світлом, мабуть, мережа трішки блимає світло. Якість пречудова. І мені, знаєте, дуже сподобались оці такі рамки, ніби обгорілий папір. Ну, хто дивився, знову ж таки, серіал, той зрозуміє цю тему, і, ну, це теж дуже пов'язане з серіалом. Колода бомбічна. Я в захваті від серіалу, в захваті від колоди. Покажу вам, звісно ж, усіх персонажів. Ну, <clears throat> скажімо так, буду спойлерити, тому що ті, хто не дивилися серіал, будь ласка, <laughs> вимкніть відео і підіть, подивіться спочатку серіал, а потім вертайтесь до перегляду. Ті, хто серіал вже бачив, той зрозуміє, про що я. Тобто я трошечки буду розповідати взагалі, про що серіал. Так, серіал про дружбу дітлахів і боротьбу їх з потойбічними монстрами. Тобто вчені в лабораторії в Хоукінсі, місті в Америці, відкрили випадково чи не випадково, відкрили портал, з якого полізла всяка нечисть. Ця нечисть викрала оцього хлопчика в першому сезоні, де він наш чарівний, чарівний, чарівний хлопчик. Боже, я зараз вже, чесно кажучи, позабувала імена, тому що ж, ну, давно вже дивилася. Will Byers. Буду нагадувати собі з гайду. <clears throat> Ну, вибачте, в мене не тримаються імена дуже довго в голові. Так, це його відчим. Він у другому сезоні, здається, у нас з'являється. Боб. Боб. Ну, хай він буде Боб, я не буду вже тут прізвище. Це наша головна героїня, вона має надзвичайну силу, і їй вдається приборкати монстра. Її в нас в серіалі називають 11, тому що вона була піддослідною в тій же лабораторії і була під 11 номером. Тому її називають Еллі. Ну, Еллі в україномовній версії, здається, Оді, або якось так, ну, 11. <clears throat> Так, далі це в нас мама Віла Байерса, який зник і яка намагалася його знайти. Джойс Байерс. Це в нас відважний шериф, який допомагав Джойс, який загинув нібито в кінці першої частини. Він у нас в ролі імператора тут, цілком справедливо. Джим Хоппер. Він, ну, також один з головних персонажів. Це в нас не можу сказати, що головний персонаж, якщо чесно, не дуже зрозуміла, чому він ієрофант. Можливо, тому що він це журналіст, який володів, ну, якби, знаннями, так, там, знав трішечки більше або набагато більше, ніж всі інші. Можливо, тому його на жреця тут і приліпили, поставили. Але, знаєте, оця фотка сама, я коли побачила його на фоні цього колеса чудес, мені одразу захотілося його просто на колесо фортуни поставити. От, ну, не знаю. Хоча, можливо, це було б не дуже доцільно, тому що його ж там таки вбили. Ну, тобто він був не дуже везучий. Ну, не знаю. Мюррей Бауман його звуть. Це в нас знову Оді і Майк. Головні персонажі. Цього я пам'ятаю. <laughs> Вони в нас там закохуються, ну, тобто там кохання, зітхання. Спочатку таке трошки дитяче, потім підліткове в другому сезоні. Ну, круто, там дуже все круто. Це в нас, здається, джип, ну так, це в нас джип Біла Хоппера. Джима Хоппера, вибачте. <clears throat> О, у нас знову світло стало яскравіше. Дуже дякую нашим енергетикам, що маємо світло і можемо зняти прекрасний огляд. Ця дівчинка в нас чи в другому, чи в третьому сезоні з'являється. Здається, в другому. Ну, от я зараз можу трішечки вже плутати. Макс Мейфілд. Мед Макс, вона там у нас <laughs> шалений Макс. На відлюднику в нас знову Еллі, але вже з другого сезону, коли вона там як штучно примусово занурювалась. Тобто вона вчилась виходити в те потойбіччя через занурення у воду, тобто їй робили таку велетенську ванну, ну, там прикольно це все. Колесо фортуни, я так розумію, що тут друзі всі ці. Even with a group of friends as loyal as the party. Change in... Ну, тобто так, це типу дружба їх усіх. Тобто це вони усі разом, типу. Правосуддя — це в нас Ненсі Вілер, це старша сестра нашого Віла, який який пропав і якого всі шукали. Ось він одразу на повішеному. Це з другого вже сезону, коли він відчував того монстра. Той монстр якби побував у ньому, скажімо так, проник у нього, його звідти викурювали, випалювали, і потім він став його відчувати, в нього з'явився зв'язок з ним. Смерть — це в нас Барбара, я теж пам'ятаю, Барб, яка померла, яку з'їв монстр. Ну, знову Макс. Ой, Макс, вибачте, Майк. Чого він у нас помірність, рівновага? Ну, можливо, тому що він намагався і вашим, і нашим, це з другого сезону вже фотка, він намагався, там була така дилема підліткова, і до друзів, і до коханої дівчини, і щоб там і сям, і щоб усе було в балансі. Ну, в принципі, в нього виходило. Хлопець розумний. Диявол – це саме оці науковці, які таку халепу в Хокінсі наробили. Випустили, ну, спочатку робили там різні досліди над дітьми, так, намагалися, не знаю, може, над людиною якось винайти, ну, там, вже так досконально не пам'ятаю, але вони там наробили халепи. Ну, це саме монстр, який вирвався, так, зло, яке вирвалося в цій лабораторії. Далі це теж один з друзів Майка і Віла. Боже, як же його? Лукас Сінклер. Це вже з другого сезону також фотка. Місяць. Це теж з другого або навіть з третього сезону. От я не пам'ятаю, їх було 3 або 4, чесно. Ну, не з першого точно, це вже з другого або з третього сезону. Здається, з другого. Коли 11 шукала себе, знайшла своїх, ну, скажімо так, сестру свою чи що, яка була такою ж піддослідною, як і вона. Ну, знайшла людей з такими ж здібностями, надзвичайними, надприродніми, як і в неї. Це також один з тієї ж гармади друзів. Дастін. Дастін. О, у нас згасло світло. В нас згасло світло. Ну, намагатимусь дозняти, мої любі. Зараз, можливо, лампу додам. Так, світло згасло, але я додала ліхтарик. Сподіваюсь, що він нам допоможе дозняти. Шкода, звісно, тому що хотілося вам прямо так якісно показати. Ну, нічого, мені здається, що все так досить таки видно. Галерею цієї колоди повну я не бачила. Можливо, вам вдасться знайти в інтернеті. У мене не вдалося це. Я коли побачила цю колоду, я одразу її замовила, тому що я знала, що точно вона мені сподобається. Тож, це Дастін. Це в нас старший брат Макс, як його звали.
Біллі. Його звали Біллі. Ну, я ж кажу, вже імена в мене трошки постиралися. Світ у нас тут зображено поєднання старшого покоління і молодшого покоління. Теж дуже так прикольне зображення світу. Так ось, саме коли сюди перекладаю, я бачу, що дуже добре видно. Це, мені здається, що це та ж сама Макс, так? Ну, зараз будемо дивитися. Так. Король. Це в нас Боб Ньюбі, це був... Ні, ні-ні-ні, вибачте, це не те. Не те, не те. Вони в мене що, перемішані. Так, тут спочатку в нас іде королева, потім іде король, чи ні? Ну, якось так. Ну, зараз, зараз, зараз. Король у нас. Король. Це диски в нас. Чи мечі? Це в нас мечі, здається. Якби. Так, все розібралася. Dice – це в нас все ж таки мечі. Ну, я так згідно з персонажем так і припустила. Це в нас маньяк, який там фігурував в третьому сезоні, здається. Віктор Гріл. Якось так. Якщо я не помиляюсь, то це той самий актор, який грав, він в якомусь фільмі жахів грав, коли б не на вулиці В'язів цього Фредді. Можу помилятися, але, здається, це він. <laughs> Ну, такий цікавий факт. Це в нас Макс, але з наступного сезону, ну, з третього. Це в нас та сама зграя таких незвичайних дітлахів, які, скажімо так, стали кримінальними елементами і до яких пристала Еллі. Калі Прасад. Калі. Це її, так скажімо, сестра. По нещастю, вона була також з нею в лабораторії, зростала там. Калі, ну, ви розумієте, неспроста їй ім'я богині руйнівниці дісталося, так? Знову наш Уілл Байерс, знову наш монстр, десяточка мечів, так? Знову наш монстр. Ну і далі в нас тут багато цього монстра на цій саме масті. Тут у нас скринька. Ну, тут кожна з цих ілюстрацій, вона буде знайома вам після перегляду фільму. Ну, я сподіваюся, що ви вже його переглянули, тому що тут же я спойлер на спойлері. От. Це, здається, те місце, де ховався Уілл, але я можу зараз помилятись. Ну, тут просто кожна Кожна штука значуща. Так, наступна масть Scrubs – це в нас Пентаклі. Це в нас мама Майка Майерса. Це в нас також один з підлітків, який в першому сезоні там у нас фігурував. Як же його звати? А в нас його звати Стів. Стів Харрінгтон, так згадала. Це його напарниця, з якою вони там теж пригоди різні мали. Робін Б. Барклі. Так, далі в нас, це в нас сестра одного з друзів Еріка Сінклер. Далі в нас знову ті ж персонажі з морозивом. Ну, там був торгівельний центр, якщо ви пам'ятаєте, де вони тусувались, і дуже так яскраво це все було зображено в третьому чи в другому сезоні. Ну, завжди я плутаю. Ось так, ось так, ось так. Морозиво, морозиво, морозиво. Наступна масть у нас це жезли. Тут у нас знову Ненсі. А це в нас... Хто це в нас такий? Це в нас Боб. Знову той же Боб. Це в нас товариш Майка, здається. Ні, не Майка, а його старшої сестри і її друга Ерджі. Не можу точно згадати, як його звали, правда. Це дівчинка геній, до якої вони зверталися за допомогою. Сьюзі. А, ні, це Сьюзі, це ж половинка Дастіна. Його дівчина. Ну і далі жезли, тут ці вогники, за допомогою яких знаходили зв'язок одного світу з іншим, з потойбічним. І тут вогники в нас жезлами зображені. Тобто жезли зображені вогниками, навпаки. Далі в нас масть кубків лишилася. Ну, знову ж у нас Еллі, так як вона перекидає машину майстерно. Так, це в нас Віл чи Майк. Мабуть, Віл. Так, ті ж самі персонажі. Ось забула, як звати брата. Брата Віла. Зараз ми знайдемо. Джонатан Байерс. А, Ненсі, вона в нас сестра Майка, вибачте, я трішечки помилилася. Скейти, велики, те, на чому ганяли наші друзі. Дуже цього багато. Це в нас також там є такий персонаж, російський вчений, якого взяли в полон, Алексій.
Угу. Який там, ну, намагалися за його допомогою вирішити проблему з цим порталом. Ну, і кілька там було смішних таких моментів. І колесо, колесо, колесо — це в нас пентаклі. Ось так. Ось така колодушка. Ну, чи рекомендую я її новачкам? Мабуть, ні. Вона досить відрізняється від оригіналу, вона дуже-дуже така за серіалом. Але тим, хто любить, хто дивився цей серіал, кому він сподобався, я дуже рекомендую, тому що зображення прекрасні, ілюстрації, вони прямо дуже чітко, от якби з фільму, але вони не фотокартки, а вони саме так намальовані дуже прикольно. І дуже, знаєте, влучно така колода. З одного боку, знаєте, вона така легка, весела за рахунок оцих всіх мороженок, за рахунок оцих всіх великів, таке все літо, радість, втіха, легкість. А з іншого боку, монстри, небезпека, якісь тут волхви, енергії. Ну, тобто, знаєте, тут дуже так все буде двояко. І маньяки, там історія цього маньяка також дуже так прямо за душу бере, знаєте. Ну, зараз я хоча б познайомитися хочу з нею. Зворот мені ще дуже подобається. Що таке? Також хоче зарядитися. Ну, зараз трішечки потримаю її. Шкода, звісно, що вимкнули світло посеред огляду, але я сподіваюся, що все вам було дуже добре видно. Якщо ні, ну то вже перезніму, тому що колода, вона того варта, знаєте. Прекрасно, готова працювати. Гляньте, Дастін наш вийшов. Класно, я також була рада пригадати всіх персонажів, всі імена, бо вони так вже трошки призабулися мені. І поки робила вам огляд, попригадувала. І дуже-дуже, знаєте, класно, навіть захотілося передивитися серіал. Можливо, я так і зроблю, тому що він дійсно дуже класний, він дітлахам сподобається, в кого є, ну, такі дорослі дітлахи вже, яким можна вже показувати якісь там, ну, 12+, скажімо так. А цей фільм, здається, він 12+. Ну, тобто діти-підлітки, ви можете класно провести час разом, подивившися цей фільм, погравшися з колодою. Ну, класно. Тож покажи мені, будь ласка, свою домінантну енергію, яку маєш.
Угу. У нас сімочка жезлів. Ну, така бойова колода. Чудово. Бойова, але при цьому, дивіться, вона знову сімка. Сімка вийшла в так, це вісімка в ні. Це в нас що? Це в нас кубки мороженки. Але разом з тим емоційна, і вона трішки ілюзорна. Те, що я казала, вона от двояка, знаєте. З одного боку вона показує цей світ, а з іншого боку там буде потойбіччя. І так воно і є. І вона така, ну, скажімо так, сімка – це вже не криза, але це ріст, це не стагнація. Тобто вона буде весь час спонукати до зросту і маневрувати. Які теми будемо розглядати з тобою охоче? Так, мечі, паж мечів, новини, спілкування, інтернет, які ще? О, тут дві зразу потяглося. Диявол башта. О, <laughs> ми будемо негатив дивитися. Ми будемо дивитися конфлікти, негатив, залежності, руйнації. Ну, тобто усі оці, скажімо так, умовно кажучи, неприємні речі, які заважають нам жити, але без них нікуди. І тут у нас лицар мечів. Тож, мої любі, так. Така колода все ж таки з розряду темних більше, судячи по темам, які вона обрала. Добре, ну, знаєте, <laughs> навіть не знаю, чи дивитися, як вона мене бачить. Ну, чому б ні? Посміємося. Як ти бачиш мене? Покажи, будь ласка, нам. Крутяк! Так, королева мечів, ну неочікувано. Ну, вірніше, я, <laughs> чесно кажучи, побоювалась, думаю, що зараз якогось монстра мені видасть, і буде прикольно. Ну, тобто, думаю, зараз <laughs> буде смішно, якщо буде якийсь монстр. Ну, буває різний стан і різний настрій, ви ж розумієте. Але вийшла королева мечів, ну, власне, якою я часто буваю. Тож, ось так вона мене бачить. Ну, прикольно, мені сподобалося. Дуже дякую. Причому, бачите, тут така яскрава королева мечів. Бачите, як тут побачиш, якщо світла нема. І на <laughs> фоні король мечів. Ну, мені не дуже, звісно, подобається, що тут цього маньяка, але він такий персонаж, там досить один з основних, так. Ну, не те, щоб один з основних, але дуже яскравий персонаж, тому його і туди поставили.
Ну, прикольно, дуже прикольно. Будемо працювати з цією колодою. Я зрозуміла, що вона все ж таки темна, хоча думала, що вона така буде більш легка і більш жартівлива, а вона така лише на перший погляд. З одного боку, а насправді вона така з подвійним дном, я би сказала. Тож буду працювати, отримаю більше інформації про неї і від неї, і обов'язково з вами поділюся. Ви ж знаєте, мені ніколи не шкода. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки, не забудьте підписатися. Побачимося з вами у Задзеркаллі. До побачення!